Вітаю всіх шанувальників сонячної ягоди. Сьогодні у нас тринадцяте серпня дві тисячі двадцять другого року. Ми з Володимиром Ісаєнко знаходимося у мене на маленькому моєму винограднику, місто Полтава. І зараз ми вам продемонструємо перші ластівочки на цьому моєму винограднику, ягоди, які починають достигати декілька днів, і вже вона буде мати всі свої смакові властивості. Це перша форма, яку ми хочемо вам запропонувати для огляду, гібридна форма Калугіна Віктора Михайловича під назвою Альянс. В цій формі характерні такі властивості, вона червоного кольору, хрустка ягода, вага ягоди, автор заявляв вісімнадцять-двадцять грам, но ми тільки що зважили саму крупну ягоду на десь дванадцять грамів. Ну, тобто кожен хоче, щоб його дитя було саме найкраще, найрозумніше. Ну, так само і ягода повинна в винограді саме найкрупна. На вигляд він має доволі непогані розміри. Отакі грони, одна, друга, ось третя тут спряталася, четверта, п'ята і шоста. Це один рукав. Доволі приємний такий колір, забарвлення. Сахар уже підібрав. Ну, у нас сьогодні вночі, верніше вчора надвечір випало десять міліметрів осадків, опадів, дождя. І це вже набрало піврічну норму за чотири останні місяці. Ще раз, я не помилився, скажу, за чотири місяці з середини квітня по сьогоднішній день у нас випало вже двісті вісімдесят один міліметр. Річна норма п'ятсот дев'яносто три. Тобто вже половина норми, ну і це все випало на момент достигання ягоди. Тобто сахарок трошки розмило. Як бачите, такі грони вирівняні, гарні, доволі таки сахар гарно набирає, і він висить, дуже довго висить. Він може на кущу висіти і місяць, і сахар, сахар, цукор буде тільки набирати і більше і більше. Тобто така форма цікава. Автор заявляє сто п'ять сто десять днів срок достигання. Ягодка, я сказав, що вісімнадцять-двадцять грам, ну, на, на самом, на, ну, на самом деле це порядка дванадцяти грам.
Ну, це не заважає їй ніякому разі вигля... мати вигляд такий дуже е, приємний. І е, покупець е, таку ягоду не, не пройде е, просто так, а обов'язково око зацепиться. Це, щоб ви не думали, це у мене клубничний такий вигляд має. Це він тут трошки один пагін тут вийшов з рукава сусіднього. А так, оце всі шість грон на одному плечі, на одному рукаві. Такий вигляд має альянс.
Це перше плодоношення тут, да?
Ні, це не яке ж перше плодоношення, він вже плодоносить тут у мене на протязі трьох років.
Ага.
Ну, кущ, на кущу чотири прищепи, якщо не більше.
Угу.
Можна було б його і кущ такий залишити. До речі, кажучи, у мене там є корневласний один, я посадив його. Но він тільки починає набирати плодоношення, тобто оберти, і там на самому ділі перше, перше плодоношення. Ми вам його покажемо зараз. Зараз ми з Володимиром знаходимося біля корневласного куща Альянса. І це перше плодоношення. Як ви бачите, одна, друга, третя, четверта, п'ята грона. І такі розміри вони мають, доволі таки непогані, як для першого плодоношення. Дивіться, яка ягодка. Чудових розмірів. Трошки менше є, але потенціал ми бачимо. І з кожним роком воно буде додаватися, і грона буде більш збільшуватися, і нагрузку буде більше е, тягнути цей кущ. Тобто це буде закладатися ще на, ще на одному рукаві. Е, так що буде всі чудові результати показувати. Ну, хотілося б сказати, що має дуже велике значення запас старої деревини. Не нагружайте з самого початку свої кущі дуже сильно. Це дуже вплине на подальші результати урожайності на вашому винограднику. І це має значення дуже велике. Не треба е, очікувати від куща, що сразу на перше плодоношення він проявить себе в повному, в повному обсязі. І те, що заявив, заявляють автора.
Ну, а кущу цьому вже, мабуть, років десять, да?
Е, це, якщо я не помиляюсь, не помиляюсь, з дванадцятого року посадка, оцей рядок, рядок, да, то десять років.
Лози ж на... Ну да, десять років. Да. Формування веєр чотирьохрукавний, да?
Да, двохплечий кордон.
Да. Да. Довжина рукавів, мабуть, метрів два, якщо не більше, да?
Ой, та хто їх там міряв? Ну, метра три, да, тут...
Ну, ну, з зоною плодоношення, мабуть, метр.
Ні, саме головне плодоношення у мене два п'ятдесят ділиться пополам.
Угу.
Тобто скрещуються рукава і мають метр двадцять п'ять, грубо. Ну, ніхто його там не міряв. Ну, це тут, да, десь метр двадцять п'ять, шість грон розмістилося.
Угу, зрозуміло. Ну і можна, як зазріває от клубничний чи альянс в порівнянні, да, якраз видно гарно. Ну, того ж строк дозрівання й пізніший, більший.
Ну, це клубничний, по-перше, перше плодоношення.
Угу. Ну,
Ні, друге, друге трошки я помиляюся, це друге, корневласний друге.
а, то ще й на добавок корневласний, да?
Да, да. Є у мене клубничний і на прищепі, ну, це будемо огляд робити клубничного, і тоді ми все це більш детально все покажемо.
Покажемо. Та ми його в прошлі роки вже три рази показували.
Та його можна кожен рік показувати. Це, це такий виноград, який, ну, бажано мати його на кожному дачному участку.
Це точно, а враховуючи те, що в його двадцять шість градусів зимостійкість, то <laughs> для всіх лінивих підійде. І він же дубовий по грибкам, не хворіє. В общем, класний виноград. Альянс теж класний. От листя, дивіться, яке чисте. От, хоча мільдю в деяких, хто прозівав, шурує вовсю і оїдіум. А тут стійкість до грибків нормальна.
Ну, враховуючи таку кількість опадів в цьому році, то мільдю це такий небажаний гість на наших виноградниках, що ну, по вершкам, по молодим пасинкам там тільки вспівай обривати. Тобто старий лист не так поражається цією хворобою, а молоді треба, ну вже час оприскування все пройшло і ми не маємо права цим займатися. Тому механічним способом устраняються всі пасинки і молоді листя, на яких там десь щось зацепляється. Ну це, до речі кажучи, вже на сам кущ немає ніякого впливу. Чисто так, щоб інфекційний фон був, підтримувався на належному рівні.
Все правильно. Якщо ягода дозріває, то мільдю вже її не поражає, так же, як і оїдіум. Ну, добре, на цьому все, да?
Да, по альянсу, да, на даний час все. Тут декілька днів і будемо вже різати його.
Визрівання лози, я бачу, починається, а пагони дуже длинні.
Да.
Ось я зараз проведу, оце, бачите, це все пагон іде оцього альянса. І он він, чеканка проведена, як бачите, от, і ще б, мабуть, по землі б тягся б.
Тобто сила росту дуже велика.
Та вже він давно.
І листочки вон, е, ціленькі, немає хвороб.
Ну ні, ну ось тут то, що я казав, що на молодих тут є, але вже ці залишки цього мільдю, тут нічого страшного немає. От, там уже воно вже грибка немає.
Ну, да. А останнє оприскування було у вас три неділі назад, да?
Так, так. Тобто до моменту реалізації вписуємося в норму двадцять-тридцять днів. Ну, я завжди стараюся останню обробку провести до п'ятнадцятого липня, щоб до п'ятнадцятого, ну, враховуючи то, що в цьому році опять на тиждень за тиждень, в тому році на два тижні запізнилося процес цвітіння, а в цьому на тиждень запізнилося, то десь робимо поправку на двадцяте число. Ось двадцятого числа була проведена остання обробка. Сьогодні у нас тринадцяте.
тринадцять, двадцять три дні пройшло.
Да, да. То, то есть тижники ще і все сміло можна е, коштувати, їсти без всякої остороги.
Все добре, добре, дякую, гарний виноград, гарний врожай. От, дякую всім за увагу приділену, всім здоров'я, от, щастя і до зустрічі в наступному відео. Ми підемо далі, щось іще вам покажемо з надранніх сортів. А поки до побачення.
На все добре.